Особливості донації крові у спеку. Для цього ми долучаємо до нашого ефіру виконавчу директорку платформи ДонорUA Ірина Славінська. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пані Ірино, тож найперше, як підготуватися до донації крові у спеку? Чи є ось тут, можливо, якісь такі особливі ритуали, які мають знати українці, які хочуть піти і здати кров?
Так, направду, до речі, поради дуже прості, здавалося б, на перший погляд, але в спеку саме це надзвичайно важливі поради, яких варто дотриматися. В першу чергу це виспатися, також слідкувати за тим, скільки води ви споживаєте. Зазвичай люди випивають значно менше води, ніж цього потребує організм у спеку, тому тримайтеся водного режиму 2 плюс літра води протягом спеки. Також утриматися бажано від куріння. Коли ми говоримо про звичайну донацію в звичайний день неспековий, ми також рекомендуємо людям уникати куріння за 2 години до та 2 години після. А тут прям надзвичайний великий акцент про це робимо, адже все це впливає на тиск і може значно погіршити ваш стан після донації. Тому уникайте хоча б за 3 години до і 3 години після куріння, і це допоможе вашому організму легше перенести донацію під час спеки. Також варто не робити додаткових фізичних навантажень. Я розумію, що в такий період і організм сам не вимагає додаткових фізичних навантажень, але варто на це звернути увагу. Тобто дати організму більше спокою, більше відпочинку і більше розуміння того, що сьогодні він і так робить надзвичайно важливий крок для того, щоб врятувати 3 людини, адже одна донація рятує 3 людей. Це дуже цікавий факт, адже коли ми здаємо кров, цей гемакончик, він розділяється потім на 3 компоненти – еритроцити, тромбоцити і плазму, і таким чином людина може врятувати до 3 життів. І також ми рекомендуємо не поспішати, тобто коли ви здали кров, ще залишитися трішечки в кріслі, ще трішки півгодинки приблизно побути в центрі крові під наглядом всього персоналу і потім вже вирушати по своїм справам. Тобто, в цілому, дати можливість організму побути в спокійному стані, наповнювати його водою, не перенавантажувати швидкими діями, фізичними навантаженнями, і таким чином ваш організм спроможний буде набагато легше перенести кроводачу в цей день.
Пані Ірино, ось ми з вами в нашому ефірі доволі Часто говоримо про те, як потрібно здавати, які правила також потрібно ось дотримуватись для того, аби правильно підготувати себе, свій організм до донації крові. І ось коли я готувалась до ефіру, мені цікаво було, а що ж українці питають, от що українців безпосередньо цікавить також про підготовку до донорства крові, у спеку, зокрема. І ось такий запит, який пошукова система Google автоматично підтягувала під мій запит, це було про те, чому донори можуть не притомніти і що з цим робити. Так ось, пані Ірино, будемо просити вас розповісти нам про ось цей такий момент, чому дійсно люди можуть при здачі крові не притомніти і що потрібно про це знати.
Насправді людина втрачає свідомість не тому, що вона здає велику кількість крові. Це все відбувається через фізичні особливості організму, а також через те, що є великий страх. Тому в мене є декілька лайфхаків, до речі, з якими я дуже щиро і радо поділюся. Це такі фізичні рухи, вправи, які допоможуть кожній людині зосередитися на собі, на своїх ножках і робити їх регулярно, а також спілкування і з медперсоналом, або я ще рекомендую йти з друзями. Отож, щодо фізичних вправ, це коли ми, я не знаю, як я можу це показати, і чи можу це показати, ось так от ми виставляємо ножки і отак от працюємо ними, постійно напружуючи. Це дозволяє нашим м'язам постійно працювати і якомога швидше повертати, робити кровообіг наш. Таким чином, нічого не розслабляється в організмі і дозволяє організму насичувати постійно, швидко організм кров'ю. Тому це, по-перше, дуже відволікає, а по-друге, фізіологічно допомагає організму не знепритомніти. У мене, до прикладу, є страх також крові, я просто не дивлюсь. Максимально відволікаю себе, розмовляю, питаю медперсонала, ой, а куди цього разу поїде ця кров, чи знаєте ви її призначення, а як у вас справи? Ну, тобто максимально намагаюся відволікти себе від думки, тому що я дійсно боюсь крові, сам вигляд. Я нічого з цим не можу зробити, але я просто не дивлюсь на цей процес і відволікаю себе фізичними вправами і розмовляючи з персоналом. Дуже допомагає також те, що біля вас є друзі, які можуть розповідати щось, тримати за руку, говорити, що у вас все добре, ти молодець, ти все зможеш. Саме тому ми робимо багато виїзних донацій, куди ви можете компаніями приходити. Або, до прикладу, в нас є проєкт ДонорUA for Teams, де ви команду створюєте із своєю групою активних друзів, колег, ходите і заразом здаєте кров, і це допомагає вам набагато легше переносити донацію. Хоча б перший раз прийти з друзями І отримати ось цю підтримку – це дуже важливо. І в такій дружній атмосфері. Бо ви йдете в незнайоме місце, в медичний заклад. Знаєте, це завжди наводить певні якийсь страх, можливо, тому що є запах відповідний медичний. Це не завжди асоціюється, знаєте, з спа-салоном. Це асоціюється з хворобами, і має деякий такий наш внесок в нашу психіку, тому що ми його отримали колись цей досвід. Тому я рекомендую з друзями фізичні вправи, які я показала вам робити, і максимально відволікати себе, якщо у вас є страх, не дивитися на кров, і це вам допоможе точно не знепритомніти. Я 14 разів здавала кров, жодного разу не знепритомніла. Єдиний побічний ефект, який в мене є, він, слава Богу, позитивний. Я постійно посміхаюся, адже після донації є ефект warm glow, який допомагає організму ніби відчувати радість, такий ейфорія трішечки є. Тому що ми точно знаємо, що ми підготувалися, зробили все можливе, щоб сьогодні прийти і здати кров, врятували ще й 3 життя, і, звісно, ми почуваємося добре після цього. Ба більше, організм починає виробляти нові здорові компоненти крові, організм оновлюється. Ви розумієте, що ви оновлюєте організм, робите профілактику серцево-судинних захворювань, робите профілактику онкологічних захворювань, артрозу. Тобто це дуже великий крок до себе, я б сказала, до любові до себе і до порятунку життя інших.
Пані Ірино, а розкажіть про популярність донорського руху зараз серед українців. Як змінилася ця популярність, на вашу думку, за вашими відчуттями, за понад 2,5 роки після початку повномасштабного вторгнення?
В цілому люди охочіше долучаються до донорського руху, адже тригер війна. Ми, до речі, зробили дослідження з компанією DigData під час повномасштабного вторгнення, і нам вдалося до повномасштабного вторгнення провести дослідження про мотивацію людей, які здають кров. В 2021 році люди здавали кров, більшість людей здавали кров, тому що це родичі, тому що це друзі, тому що це є персональне залучення до пацієнта, скажімо так. І тому люди долучалися до донорського руху. Зараз ці відсотки, тобто більше 60% людей здають кров, тому що в країні повномасштабне вторгнення, війна, вони розуміють, які великі є потреби в крові. Тому кількість людей збільшується. Але Попри все це, ми намагаємося сформувати культуру донорського безоплатного добровільного руху, розказати користь донорства і залучати таким чином людей. До бази ДонорUA долучилося вже понад 170 тисяч людей. Я нагадаю, що до повномасштабного вторгнення в базі системи ДонорUA було 40 тисяч людей. Тобто кількість людей з різною своєю мотивацією збільшується однозначно. Але при тому і потреби збільшуються. Тому варто не забувати, що формувати культуру, формувати звичку бути донором чи доноркою крові, розуміти, навіщо це не тільки під час війни, чи трагедій, чи персональних, чи на рівні країни потрібно долучатися, через що потрібно долучатися. Важливо розуміти, що кров потрібна завжди, тому що відбувається, на жаль, ДТП, відбувається трансплантація. Уявіть собі, є орган, який можуть пересадити людині, врятувати її життя чи покращити її життя, але немає достатнього об'єму крові, щоб зробити цю операцію. Є онкологічні захворювання, які не чекають, коли на завтра потрібно щось робити. Їм вже вчора потрібен цей об'єм крові для того, щоб кожного дня отримувати це для них повітря, для онкохворих людей, онкогематологічно хворих людей. Це повітря, тому що без переливання еритроцитів, без підтримання відповідного об'єму тромбоцитів в крові, вони просто не можуть продовжувати лікування. І це повітря надзвичайно важливе для того, щоб вони змогли б вижити і далі продовжити своє прекрасне життя.
Зрозуміло. Пані Ірино, на жаль, маємо обмаль часу.
Це опікові, це пологові будинки, які потребують.
Маємо обмаль часу, але все зрозуміло. І дуже дякуємо вам за пояснення. Дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це була Ірина Славінська, виконавча директорка платформи ДонорUA.